Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні хочу зробити детальний розбір основної техніки, що буде додана у боновий магазин третього вересня з виходом оновлення ВОТ два нуль. Тобто вже завтра у нас будуть додані три машини. Перша машина — це TIGER-MAUS, прем важкий танк дев'ятого рівня Німеччини. Друга машина — це Су сто тридцять П М, прем ПТшка восьмого рівня ес ер ес ер. І третя машина — це Ц С п'ятдесят два LIS, прем СТшка восьмого рівня Польщі. Це основна така техніка високорівнева, я маю на увазі. Тому давайте ж подивимося на цю техніку, розберемо характеристики, які є плюси, які є мінуси в даних машин. І, звісно, я зіграв по декілька боїв а, от після роботи ввечері. Я вам покажу фрагменти з цих боїв, тобто, щоб ви могли зрозуміти, що ж себе ці машини представляють. Звісно, перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починатимемо з е, найбільшого такого е, нашого нового звіра, це TIGER-MAUS, який з'явився у нас у боновому магазині. Сказати чесно, я був дуже здивований, що його за безкоштовно додали у боновий магазин, тому що це доволі хороша машина. Він мені подобається. Якщо перейти до статистики цієї машини, от у мене на аккаунті, то в мене тут середня шкода завдана дві тисячі чотириста дев'яносто п'ять. Так, багато хто з вас грає, я думаю, набагато краще, але суть в тому, що в мене тут навіть дві відмітки на цій машині. Він мені дуже подобається за рахунок його непоганої такої альфи. Її можна, ну, видавати доволі часто, відбивати свої хпшки, так скажемо, в основному, тому що якщо ми подивимося от по живучості, ми бачимо, що в нас тут міцність нашої машини дві тисячі двісті дев'яносто. Тобто я в середньому відбиваю ці ХП, але з урахуванням голдових снарядів. Тут є свої нюанси, тому давайте з усім почергово будемо розбиратися. Перше, що я використовую от на цій машині, на цьому важкому танку дев'ятого рівня прему Німеччини, це, звісно, загартування. Збільшена снарядостійкість, там уже дивіться, тому що нам в будь-якому випадку потрібно підвищувати свої ХП. Найкраще, звісно, для цієї машини було б навіть не загартування, а експериментальне обладнання. Якщо ви хочете, можете поставити комплекс поліпшення живучості Т три. Якщо ви будете на цій машині постійно катати, грати, то, звісно, це найкраще буде підходити, щоб вас не так часто підпалювали на цій машині і щоб вам не так часто крітували трансмісію. То найоптимальніший варіант. Якщо ні, то ставимо загартування. Друге, це, звісно, трофейний досилач, підвищуємо Д П М однозначно. І третє, це трофейний турбонагнітач. Тому що в нас погана динаміка, її потрібно апати, друзі, це сто відсотків. Оце оптимальна така збірка, я її можу вам рекомендувати.
Далі давайте перейдемо до показників от бронювання і взагалі живучості, що з себе ця машина представляє. Міцність нашої машини дві тисячі двісті дев'яносто одиниць у моїй комплектації, бронювання корпусу двісті, сто двадцять, сто, бронювання башти триста, сто п'ятдесят, сто сорок. Тобто навіть з цих характеристик ми вже бачимо, що в нас повинна бути непогана захищеність і броня. Якщо дивитися от прямо на цю машину, то ми можемо побачити, що в нас є слабка зона, в яку в основному всі будуть пробивати. Це ен ел де двісті тридцять приблизно міліметрів, ве ел де вже більше трьохсот міліметрів, тобто пробити вже так просто не вийде. Башта чесних триста міліметрів щоки. Звісно, голдою, якщо триста тридцять кумулятиви, триста десять, то будуть дуже часто пробивати. Якщо ви будете отак ялозити, довертати, то вже далеко не всі будуть і кожним пострілом пробивати. Тобто, самі розумієте, борти сто двадцять міліметрів, фальшборти є, також дуже часто будуть відтанковувати дамаг. Тобто в цієї машини в цілому є бронювання, друзі, є слабка зона раз, і голдою щоки будуть дуже часто пробувати по типу як на Маусу десятого рівня. Оце якщо підсумувати взагалі от по живучості, друзі. Далі йдемо по показниках от вогневої потужності. Три типи снарядів: бронебійний, підкаліберний, осколково-фугасний. Базова ББшка має середню шкоду п'ятсот тридцять одиниць, дуже приємна, класна, від середньої такої шкоди набагато комфортніше грати, ніж якби була менше. Середнє пробування броні двісті сорок шість міліметрів на близьких дистанціях, двісті сорок один на п'ятисот метрах. Тобто втрата не суттєва, всього на п'ять міліметрів, але все ж таки, друзі, цього дуже часто вам буде не вистачати. Швидкість польоту дев'ятсот двадцять метрів на секунду у цього снаряду не критично, як для важкого танку, тому що це така машина, яка буде постійно на передку на близьких і середніх дистанціях. А, якщо дивитися от далі, то у нас є підкаліберний снаряд, його я б вам радив використовувати, особливо на близьких дистанціях, тому що в нього середня шкода так само п'ятсот тридцять одиниць, але середнє пробування броні вже на близьких дистанціях, наголошую, на близьких дистанціях триста одинадцять міліметрів. Тобто дуже часто вам його потрібно буде використовувати, тому що ви будете бодатися із важкими танками і не завжди будуть доступні слабкі зони, друзі. Тому я рекомендую в основному використовувати підкаліберний снаряд голдовий, а тільки у екстрених випадках бронебійний снаряд, друзі, коли ви бачите, що там якась неброньована ціль або підставляється, ну от в таких випадках, тому що ка де у нас не дуже швидке, м'яко кажучи. Швидкість польоту от, е, підкаліберного снаряду взагалі класна, як для важкого танку, тисяча сто п'ятдесят метрів на секунду. До речі, я вам не сказав, чому я наголошував, що на близьких дистанціях триста одинадцять, тому що в нас суттєва втрата бронепробиття на відстані. От на п'ятисот метрах цей снаряд втрачає з триста одинадцяти пробиття до двохсот шістдесяти трьох.
Тобто є такий значний мінус, але все ж таки ми важкий танк, тому в основному напередку будемо бодатися, тому це не критично, не катастрофічно, це не якась картонна там СТшка чи ПТшка, там, ну, ви самі розумієте, це та машина, яка повинна бути напередку. Ну і третій снаряд, про всяк випадок, штук п'ять можна возити, це осколково-фугасний, він має підвищену шкоду шістсот сімдесят одиниць, середнє пробивання броні шістдесят п'ять міліметрів, швидкість польоту дев'ятсот двадцять метрів на секунду. Так само, як у ББшки, тобто він має право на існування, можна його використовувати, якщо бачите, що якісь картонні цілі підставляються. В одному із боїв ви побачите, як я в Леопарда зацідив йому у бортину, у задню частину по фулки пройшов дамаг, дуже, звісно, приємно. От такі, друзі, у нас снаряди. Якщо подивитися по інших характеристиках, то ми бачимо, що в нас середня шкода на хвилину непогана, дві тисячі сімсот двадцять одиниць. Хоча заряджання гармати одинадцять вісімдесят два ніби і не дуже швидко, але все ж таки у нас альфа хороша п'ятсот тридцять одиниць. А якщо подивитися далі, то ми бачимо, що в нас відносно комфортні кути нахилу зброї, мінус сім опускається, плюс двадцять три задирається. Задирання ідеальне, початково комфортні от кути по опусканню гармати. Швидкість горизонтального пересування прицілу двадцять два дев'яносто дев'ять, тобто не швидко, ми не динамічна машина, це все ясно, розкид на сто метрів не самий жахливий. У моїй комплектації нуль тридцять три, час зведення дві нуль дев'ять, тобто непогані це параметри як для важкого танку, друзі. Вони не ідеально, але непогані, як для такого типу машини. Стабілізація також у нас не сама жахлива, нуль вісімнадцять в русі, нуль вісімнадцять при повороті корпусу і нуль одинадцять при повороті самої башти. Тобто це показник, знаєте, такої поганенької СТшки, але як для важкого танку, то це хороша, можна навіть сказати, стабілізація, тим паче в нас динаміки високої немає, тому розкид не самий такий кінський. Якщо подивитися далі, то ми можемо побачити наші показники від рухливості. Рухливість, звісно, це не наша фішка, тому я рекомендую вам використовувати турбонагнітач або комплекс підвищення рухливості Т три, тому що максимальна швидкість у мене з трофейним турбонагнітачем, навичкою знавець двигунів тридцять вісім двадцять сім вперед і двадцять двадцять сім назад. Так би було гірше, друзі, самі усвідомлюєте, на шість кілометрів вперед і на чотири кілометри назад. Швидкість повороту шасі тридцять три чотирнадцять, це ще як для такого нединамічного важкого танку непогано, питома потужність одинадцять сімнадцять. Оце, звісно, дуже погано, тому що ми навіть свою максималку будемо набирати дуже вяло. Питома потужність дуже маленька. Хотілося б, щоб було десь чотирнадцять, але це дуже важкий е, танк, все зрозуміло. Тут така от притаманна маусам е, виходить рухливість. По спостереженню в моїй комплектації чотириста тридцять шість метрів, як для такого важкого танку ще й не самий жахливий показник. Звісно, це з урахуванням шоколаду, навички бойового братерства, навичка радіоперехоплення Навичка екстремальні умови і навичка пліч-опліч. Так би було, звісно, менше, але в цілому я не скажу, що це дуже сліпа така машина. До речі, ціна цієї машини у золоті тринадцять тисяч золота. А тепер вона продається за одинадцять тисяч бон. Дуже прекрасна така пропозиція. У моєму рейтингу взагалі машин у боновому магазині на даний момент, от із виходом ВОТ два нуль, вона займає перше місце. Мені дуже подобається ця машина, на ній відносно просто грати. Так, трішечки такий, знаєте, геймплей не усім може сподобатися, тому що динаміки нема. Але приємно виписувати плюхи по п'ятсот тридцять, друзі, в середньому, фугасами ще більше. Тобто я можу цю машину рекомендувати, це дуже крута машина. Якщо у вас немає, е, як вам сказати, према дев'ятого рівня, хоча, я думаю, у всіх практично є, як мінімум ве зе сто чотирнадцять, хоча та машина гірше, то беріть TIGER-MAUS, в будь-якому випадку ви не пожалкуєте. Прикольна, класна машина, так, ви будете періодично загоратися, тому я б вам рекомендував, якщо ви постійно катаєте на цій машині, я вже просто давненько на ній не катав, от сьогодні тільки ввечері покатав, то комплекс підвищення живучості Т три для того, щоб це як компоновка, там два в одному, ви самі усвідомлюєте, щоб вас менше крітували і менше підпалювали, тому що, скоріш за все, ви будете грати із шоколадом. Оце така, друзі, перша машина, мені вона дуже подобається, тому рекомендую сто відсотків. Друга машина — це Су сто тридцять П М, я на ній давно вже не грав, сьогодні от пограв буквально декілька боїв. Також непогана ПТшка, доволі така хороша, кущова, звісно, має непогану динаміку, але з усім давайте по порядку. Перше, що я можу про неї розповісти, звісно, це обладнання, яке я використовую, хоча тут є деякі альтернативні збірки, наприклад, більш кущовий геймплей, коли ви будете маскування підвищувати, там дехто роги ставить, дехто, ну, різні збірки є. Дивіться, які рекомендації от у нас по легендарному обладнанню, ВОТ плюса, наприклад. От я використовую те, що більшість, в принципі, приціл, оптика і гарматний досилач, але є ще опції з от, е, зведенням підвищення, хоча я це не можу рекомендувати, тому що, забігаючи наперед, воно не жахливе. І є ще от, е, такий варіант, коли турбінку ставлять, ну це вже на любителя. Хоча от, е, прості гравці, бачите, що використовують. Вони, е, деякі з простих гравців, от, е, використовують базову таку комплектацію з рогами і з сіткою взагалі. Е, Суто кущовий, е, такий геймплей, всі справи, це вже дивіться, під себе підлаштовуйте, коли ви зіграєте п'ять-десять боїв, ви вже зрозумієте цю ПТшку, але вона також хороша, її можна рекомендувати. Це, звісно, найбільш універсальна така збірка, підвищуємо Д П М, підвищуємо, е, огляд базовий у будь-яких випадках і підвищуємо точність, тому що ми в основному будемо вести вогонь із третьої лінії, друзі, з великих дистанцій, із середніх дистанцій, тобто вона зайвою точно вам не буде. Тепер переходимо, давайте подивимося на живучість даної машини, що вона з себе представляє. Відкриваємо ці параметри, бачимо, що в нас міцність тисяча сто одиниць, тобто небагато, та ще й бронювання корпуса практично відсутнє. двадцять, п'ятнадцять, вісім, ви самі усвідомлюєте, що тут навіть приведена броня, дивіться, максимум двадцять міліметрів а то й менше. Тобто всі фугаси, все абсолютно буде по фулки проходити, навіть якщо артилерія десь біля вас, от снаряд, що вистріла і впаде, буде також дуже багато знімати і крітувати, от ХП буде багато знімати і крітувати модулі, екіпаж, усі справи. Тобто живучості в нашої машини немає, це так коротко пробіглися для тих, хто не в курсі. Але якщо глянути от далі, то ми можемо побачити, що в нас тут доволі така непогана, друзі, гармата. І перше, що ми будемо роздивлятися, це, звісно, снаряди цієї гармати. Середня шкода за постріл на восьмому рівні, увага, це ПТшка п'ятсот двадцять одиниць, дуже приємні показники від альфи, повторююся, грати завжди було простіше. Середнє пробування базової ББшки двісті сорок три міліметри, це на близьких дистанціях, і двісті тридцять міліметрів на п'ятисот метрах, на тринадцять метрів втрачається в нас бронепробиття. тисяча тридцять метрів на секунду вони летять, не самий поганий показник, якраз початково комфортний. Кумулятивний снаряд так само має середню шкоду п'ятсот двадцять одиниць, триста двадцять має пробиття, друзі, триста двадцять – це кумулятив, який не втрачає бронепробиття на відстані. І швидкість польоту також тисяча тридцять метрів на секунду. Тобто вам не прийдеться перелаштовуватись, коли будете переходити з одного снаряда на інший, вони летять з однаковою швидкістю польоту. Це зручно. Так, вона не сама найкраща, але все ж таки зручно, що вони всі однакові. І осколково-фугасний снаряд має підвищену шкоду шістсот шістдесят одиниць, середнє пробування броні шістдесят п'ять міліметрів на усіх дистанціях і швидкість польоту менша, ніж ті снаряди, які були перед цим, дев'ятсот тридцять метрів на секунду. Тобто чотири-п'ять штук раджу вам возити на повний якийсь картон, тому що шістдесят п'ять міліметрів це не так уже й мало. Можна його буде засадити по повній програмі, якщо вам трапиться якийсь картонний, в деяких ситуаціях будуть такі ситуації, от картонні якісь машини, ПТшки, ЛТшки і так далі, і так далі. Ну, тобто ви самі розумієте, там вафля, можливо, якась буде, можна шістсот шістдесят видати з підвищеною альфою, буде дуже приємно, але багато не потрібно возити, тому що шістдесят п'ять міліметрів це не так уже і багато, все зрозуміло. Якщо подивитися по інших параметрах, то ми можемо побачити, що в нас середня шкода на хвилину доволі непогана, хороша, можна навіть сказати, в моїй комплектації дві тисячі дев'ятсот двадцять один. Розкид на сто метрів із прицілом нуль двадцять дев'ять прекрасний, час зведення дві нуль одна також хороша, але в нас погана стабілізація, друзі. нуль двадцять два в русі, нуль двадцять два при повороті корпусу і нуль чотирнадцять при повороті самої башти. Що стосується кутів вертикального наведення, то вони у нас хороші, по задиранню тридцять сім градусів дуже високо задирається гармата, по опусканню початково хороші мінус сім градусів. Швидкість горизонтального пересування прицілу двадцять п'ять вісімнадцять не швидко, але в нас кути горизонтального наведення з неповним поворотом цієї рубки сімдесят сім і п'ять вліво, сімдесят сім і п'ять вправо. Тобто, друзі, в принципі, як для ПТшки, слава Богу, в неї хоч рубка є, це не критично, нормально. Можна буде в деяких ситуаціях і корпусом довернути, а на великих дистанціях цього буде вистачати. Ну і заряджання гармати, от в моїй комплектації десять шістдесят вісім, про Д П М я казав, майже три тисячі, непогано в принципі.
Що стосується рухливості, то вона у нас, слава Богу, є. Максимальна швидкість без нічого, в базі шістдесят п'ять вперед, двадцять назад. Непогані, хороші показники, питома потужність шістнадцять сорок шість також хороша. Звісно, прохідність по ходу не сама найкраща, тому що це відчувається, але в цілому ця ПТшечка рухається нормально. Швидкість повороту шасі сорок два шістдесят п'ять взагалі прекрасно, як для такої ПТшки, тобто динаміка — це наш плюс. По скритості в моїй комплектації виходить сорок два сімдесят вісім нерухома машина і під час руху двадцять сім двадцять сім. Друзі, але це з камуфляжом на встановлює природні укриття і навичкою маскування. По спостереженню чотириста сорок дев'ять метрів непогано, але слід враховувати, що я використовую трофейну оптику, сорок сім метрів вона дає, це суттєво. Навичка радіоперехоплення, у мене ще, до речі, тут екіпаж не самий найкращий, навичка гострий зір, навичка пліч-опліч, навичка екстремальні умови, навичка бойове братерство і допайок плюс п'ятнадцять метрів дає. Тобто, друзі, в цілому також ця ПТшка хороша, можна її рекомендувати, якщо вам подобається от такий кущовий геймплей, вона навіть підходить у багатьох ситуаціях для фарму, тому що базовий снаряд непоганий, якщо ви будете грати з восьмими, з дев'ятими рівнями, вам його буде дуже часто вистачати. Ну і третя машина — це C S п'ятдесят два LIS, це в нас СТшка Польщі восьмого рівня Прем. Якщо її коротко охарактеризувати, то це така універсальна СТшка, в якої є трішечки броні, непогана динаміка, непогані снаряди. Можна використовувати на близьких дистанціях ББшки, але я б вам радив все ж таки в основному на великих дистанціях використовувати підкалібри, тому що, друзі, ББшки вони некомфортні на великих дистанціях за рахунок своєї швидкості польоту снаряду і кучності якоїсь. Я от сьогодні пограв, і я просто-напросто, я думав, що в мене просто дупа зірветься від того, що я е, стріляю цими ББшками, а вони взагалі випадають в землю, і я нічого не можу зробити, тільки перемкнувся на підкалібри і більш-менш хоч гра пішла. А то взагалі на великих дистанціях от чотириста-чотириста п'ятдесят метрів, ну такі вже, знаєте, до п'ятисот метрів отуди поближче, і ти просто-напросто в шоці, як вони летять. Не знаю, можливо, це в мене просто сьогодні така вдача в лапках, але, друзі, мені дуже не сподобалися ББшки на близьких дистанціях норм, на великих дистанціях не можу рекомендувати. Давайте з самого початку по обладнанню пробіжимося. Я б всім радив трофейний досилач, це сто відсотків для того, щоб апнути Д П М. Усім радив, тому що це така СТшка, в якої хоч і непогана стабілізація, але все ж таки використовувати трофейний стабілізатор, друзі, це для СТшки дуже буде доречно. Ну і третій є слот опційний. Я, от, наприклад, використовую трофейну вентиляцію, хоча можна, наприклад, оптику використовувати або ще щось, якщо ви хочете, можете турбінку кинути взагалі, якщо вам динаміки не вистачає. Але я в такій комплектації пограв, в принципі, мені сподобалося. До речі, по рекомендації WOT Plus, а також от серед легендарного от обладнання в нас, бачите, це в топі, далі йде з оптикою, і третє вже із турбонагнітачем. Так що дивіться, обирайте, що вам більше до вподоби, коли зіграєте п'ять-десять боїв, ви зрозумієте цю машину і під це будете підлаштовувати. Але в цілому ця СТшка непогана, також можу, в принципі, рекомендувати, але на першому місці TIGER-MAUS, друзі. Якщо у вас немає TIGER-MAUS, можете забрати, мені він дуже і дуже подобається. Перше, що будемо дивитися, це, звісно, на живучість даної машини. Вона, звісно, не має дуже багато броні, але все ж таки дещо відбити зможе. Якщо подивитися на характеристики, бачимо, що в нас тисяча триста хп, тобто не дуже багато, як для СТшки, тому що максимальний рівень це тисяча чотириста, ну це більше таких, знаєте, штурмових варіантів є. Бронювання корпуса вісімдесят, сімдесят п'ять, сорок п'ять, бронювання башти сто дев'яносто, сто десять, дев'яносто. Тобто корпус, звісно, в нас в основному буде прошиватися, інколи будете ловити рикошети від рельєфу, коли будете, наприклад, там от під кутами, знаєте, і ще й від рельєфу, то інколи будуть рикошети, особливо від підкаліберів, але в основному корпус буде пробиватися. А от башта в нас не завжди буде пробиватися. Є скоси, дивіться, які чотириста, триста міліметрів, двісті п'ятдесят, двісті вісімдесят. Дуже часто не будуть її пробивати. Є, звісно, слабка зона лючок раз, лючок два, плюс до того щоки двісті тринадцять міліметрів. Якщо сюди будуть влучати, то дуже часто будуть пробивати само собою. Але дуже часто буде вона й відтанковувати. Тому це така універсальна СТшка, яка, ну як вам сказати, я не можу сказати, що ви можете розраховувати на цю броню, але вона дуже часто буде вас рятувати бронювання самої башти. Тому, друзі, вона така універсальна, пробивається часто, але й відтанковує також часто. Що стосується вогневої потужності, то в нас тут традиційно три типи снарядів: базова ББшка, підкалібр голдовий і осколково-фугасний. Базова ББшка має середню шкоду триста двадцять одиниць. Це прекрасна альфа, як для СТшки восьмого рівня. Знаю, що не максимальна, але все ж таки якраз оптимальний варіант. Середнє пробування броні двісті вісім міліметрів. Так, це не катастрофа, друзі, можна з таким бронепробиттям грати на восьмих, інколи до сьомих рівнів буде закидати. Але що мені не подобається в цього снаряду, швидкість польоту дев'ятсот вісімдесят метрів на секунду. І ви мені скажете, так у Проджетто така швидкість приблизно польоту, навіть менша снарядів. Так, друзі, в Проджетто така, але тут один снаряд. Це циклічна гармата, а там три снаряди. Навіть якщо ви одним не влучили, можете ще один видати, а потім ще один видати. Тобто у вас є якась підстраховка. Тут цієї підстраховки немає. Якщо снаряди летять в землю, як у мене сьогодні було в деяких боях, то я, звісно, відразу перелаштовуюся на підкаліберні снаряди, тому що мені оця кучність якось не сподобалася цих снарядів. На близьких і середніх дистанціях ніби нормально ББшки вилітають, та ще й пробивають, в принципі, дуже часто у слабкі зони, але от на середніх і на е, великих особливо дистанціях вони взагалі летять хто зна куди. Тому я б не рекомендував ці снаряди п'ятдесят на п'ятдесят возіть. І з підкалібрами, якщо близькі дистанції, якісь такі слабко оброньовані цілі, то використовуйте, але в основному використовуйте підкалібри, так вам буде краще, друзі. Будете більше фармити, більше будете накидувати дамагу. Якщо подивитися на підкалібр, чому я його так розхвалюю, тому що в нас хоч середня шкода і така сама, як у ББшки, триста двадцять одиниць, але вже середнє пробування броні двісті п'ятдесят два. Так, знаю, що це не самі топові е, показники. До речі, це на е, близьких дистанціях двісті п'ятдесят два, на п'ятисот метрах двісті двадцять два. Суттєва втрата бронепробиття на відстань. Але що саме найкраще в цього снаряду, це швидкість польоту його тисяча п'ятсот шістдесят дев'ять. Який катастрофічний розрив із базовою ББшкою. Там дев'ятсот вісімдесят, тут тисяча п'ятсот шістдесят дев'ять. Вони як блискавка летять, дуже комфортно ними відігрувати. Чому я їх і використовувати раджу. Осколково-фугасний снаряд має підвищену шкоду чотириста двадцять одиниць на сто одиниць, середнє пробування броні п'ятдесят три міліметри на усіх дистанціях, швидкість польоту вісімсот двадцять два метри на секунду. Тобто п'ять штучок, чотири штучки возіть про всяк випадок на повний картон, тому що ви рідко їх будете використовувати, в основному використовуватимете підкалібри, комбінуватимете з ББшками, осколково-фугасні на підхваті, на картон, на збиття бази, там, ну, от на такі випадки ви самі розумієте, про що я вам кажу. Середня шкода на хвилину у цієї СТшки не дуже висока, дві тисячі шістсот двадцять сім. Так, це не дуже й поганий показник, але все ж таки до трьох тисяч дві тисячі дев'ятсот не дотягує. Розкид на сто метрів нуль тридцять один, якраз оптимальний варіант, час зведення комфортний дві секунди в моїй комплектації. До речі, стабілізація нуль чотирнадцять у ліса, в русі нуль чотирнадцять при повороті корпусу і нуль нуль вісім при повороті самої башти. Тобто в поєднанні з часом комфортним зведення ця гармата взагалі от комфортна. Можу сказати, комфортна в поєднанні підкаліберних снарядів. От так можу сказати, тому що ББшки мене дуже якось засмутили. Кути вертикального наведення мінус сім плюс сімнадцять, тобто комфортні, відносно комфортні. Швидкість горизонтального пересування прицілу сорок сім сорок п'ять, взагалі ніяких претензій, швидко. Заряджання гармати також, як для такої альфи, в принципі нормально, сім тридцять один. Але все ж таки Д П М у нас не самий найкращий, дві тисячі шістсот двадцять сім одиниць. В цілому вогнева потужність у ліса нормальна. Альфа нормальна, друзі, пробиття, швидкість польоту, в принципі, також нормальна на підкаліберному снаряді, хочу наголосити. Що стосується рухливості, то це наш також плюс п'ятдесят кілометрів вперед, двадцять назад, це без ніякого обладнання, питома потужність двадцять нуль сім. Тобто, друзі, комфортна машина, швидкість повороту шасі сорок чотири чотирнадцять, на рахунок динаміки ніяких претензій не може бути. Скритість тридцять чотири тридцять шість от моїй комплектації з камуфляжом і з навичкою маскування екіпажу, ну і під час руху двадцять шість п'ятдесят два. По спостереженню чотириста сорок один метр без е, ніякого обладнання, окрім, звісно, трофейної вентиляції. Трофейну вентиляцію я поставив для того, щоб апнути всі характеристики. Вона віддає плюс тринадцять метрів, хліб з смальцем до пайок плюс шістнадцять метрів, навичка бойове братерство плюс вісім метрів, навичка гострий зір плюс вісім і навичка радіоперехоплення плюс шістнадцять метрів.
Отака, друзі, в нас третя машина. Тобто, в цілому, якщо так розібратися, то, звісно, в першу чергу купляйте TIGER-MAUS, в другу чергу купляйте Су сто тридцять П М. Знаю, що в мене тут не самий найкращий відсоток перемог. Витягну трішечки пограю ще на ній, тому що дуже давно грав, якось не щастило з боями. Але все ж таки, якщо ви полюбляєте от такий геймплей, от кущовий, то це доволі непоганий такий буде фармер. Ну і, звісно, універсальна СТшка C S п'ятдесят два LIS також хороша. Тут уже дивіться, якщо вам більше кущовий геймплей, то Су сто тридцять П М, якщо вам більше СТшний геймплей, то C S п'ятдесят два LIS. Хороші в цілому машини додали у боновий магазин. Друзі, дев'ять тисяч бонот коштує C S п'ятдесят два LIS. І не пам'ятаю, чи я Су сто тридцять П М сказав, десять тисяч бон, при тому, що коштує у внутрішньоігровому магазині ця машина дев'ять тисяч вісімсот золота. Я маю на увазі на рахунок Су сто тридцять П М, тоді як C S п'ятдесят два LIS небагато в золоті коштував, шість тисяч сімсот золота. От така в нас обстановка. Пишіть, що ви будете забирати в першу чергу. Дякую вам за підтримку, за перегляд і до побачення до наступного відео вже із ВОТ два і нуль. Па-па.